Привіт усім! Ось такий мій улов був сьогодні в зеленому господарстві, в зеленому магазині, в садовому центрі. Я взяла ще трошки любелії, взяла таку фіолетову петунію. Ось. Зараз я вам покажу. Купила я все-таки той такий кольоровий барвіночок. Правда, тих гілочок, що були в два рази більші з квіточками, вже не було, бо хтось прикупив, поки я ходила по самому центрі. Ось тут теж отака от ще одна, такі самих дві. Це барвінок, пам'ятаєте, я вам показувала з таким листячком, дуже мені подобається. Я думаю, що якщо його висадити навіть ось тут, вчепити ось на цей гачок, буде дуже гарно біля самого входу. Так, що ми ще купили? Любелія. Я вам показувала тоді. Я купила ще любелії, тому що ця любелія така більш показує фіолетова, але вона більш синенька на цьому. Але мені здається, що якщо вона зійде, вона буде в горщику, то вона така буде трошечки, ну, більш до фіолетового, звичайно, що, коли її буде багато. Ось. Купила я ще білу петунію. Ось, прикупила ще, бо я висадила ось отам, зараз я вам покажу. Бачите, ось оцей горщик. Я ось так висадила довкола ця біла петунія вся. Вона буде такою шапочкою тут, а довкола буде мати ось цю таку фіолетову любелію. І буде досить непогано. Він в мене стоїть на такій от підставці. Бачите, такі ніжки ковані. Ось така підставка від стола фактично. І потім я вже, коли це все приберу, коли зробиться повністю двір, я вам покажу, як воно буде виглядати. Оця фактично любелія повинна заплести оцей горщик. І буде таким цілим таким килимчиком ось так довкола, по цьому буде такий килимчик з любелії, а посередині будуть білі, буде біла петунія. Я одного року мала таку композицію, дуже гарно воно виглядає. Дивимося, що ще я прикупила. Ось таку рожеву, ту, що я тоді купила ще в тому в ренджі. Вона так ще не висаджена, бо я ще не оприділилася куди. У мене є, я так зрозуміла, що там їх є декілька розеток всередині. І я хочу посадити під, напевно, під магнолію з однієї сторони, а з другої ще висаджу синю. У мене така синя теж є, вона он там, зараз я вам покажу. Ось он там, он там, он там, он там, ось тут, бачите? Ось магнолія, і вона отам от в кутику, в кутику під магнолією. Ось буквально, якщо тако дивитися, то це буде десь, ой, воно не хоче фокусуватися. Ось там під магнолією. А з другого боку я візьму висад, тому що, перепрошую, з того боку сонечко і дуже засвічує.
Оці мої нарцисики, які я хочу поєднати ще з чимось. І ми їх висадимо, напевно, з первоцвітом. Там в мене є спереді будинку, я горщик висадила, первоцвіт досаджу, і буде така досить непогана композиція. Поділю первоцвіт на два кошика, і буде мені навесні прикрашати вхід. Далі, що я купила? Все-таки я купила оцю ліодору, вона така досить, вона синя, просто от, знаєте, як волошки, отакого волошкового кольору. Хоча тут вона показує зовсім не синя, вона така ніби трошечки фіолетова. А насправді вона повинна бути синя. Ну, тут дивіться, як тішиться Міка. Тішиться нашому сонечку сьогоднішньому. Там Гектор відпочивають. Десь ще був один Грей, не бачу, певно, пішов до хати, шукає десь за їжею, бо це вже минуло в нас. От, бачите, сонечко заходить там, от з тієї сторони, з другої. І тут в мене такий бардачок. Наразі поки що помістила з розбитої вази ось цей горщик, але він там жити не може, бо це занадто великий і це кашпо. Я пробувала свердлити і боюся, що я його можу розбити, тому що там дуже емаль груба і, ну, це як кашпо, воно добре, але якщо б горщик використовувати, його не годиться. Далі, цієї ліодори я купила аж 4, тому що думаю, що я його поміщу або в 4 горщика по одній посередині. Вона досить така гарна квіточка в неї. Така досить-досить цікава. Подивіться, тут вона трьохпелюсткова ніби. Ой, чекайте, бо щось мені дуже вітром її теліпає. Зараз ми її ось так подивимося. Бачите, вона така досить цікавенька. А ця таки має 5 пелюсточок, нормальних, гарних 5 пелюсток. Ну, в неї просто волошковий колір. І мене, знаєте, з чим більше приваблює? Мене оця зелень, вона така трошечки колюча, трошечки така пухнаста. І вона така насичено-насичено зелена. Бачите, листочки в неї просто переливаються таким сріблом. Ну, це за рахунок тих таких пухнастиків, що є на самих листочках. Ось. Що ще я ще купила? Побачила ось таку петунію. Подивіться, яка вона плямиста просто. Ось така от. Зараз я візьму. Купила теж дві. Ось така ось вона, бачите? Одного року в мене була така фіолетова з білим. І знаєте, що саме цікаве? Вона починає відростати. І коли її відщипнути верхівку, той кінчик починає двоїтися, той троїтися, і на ньому виростають нові галузки, вона знову цвіте. Вона цвіте повторно, так якби ремонтантна. Але оті, що відщипнуті кінчики, їх можна укорінювати. Тільки їх треба спочатку в корневин замочити, і потім я в перліті пророщувала. В них буквально через 3-4 дні ростуть корінчики, і вже можна висаджувати знову і знову. Тобто її можна буде розмножити. Я купила тільки дві.
Не тому, що мені шкода було грошей, але просто подумала, що мені нема куди багато так сажати. Ось, є таких дві, вони по 3,50, бачите? А ці, так як були, ці по 3 євро так і залишилися. Що ще я купила? Я ще купила ось таку червону, теж петунія. Називається, подивіться, петунія Deep Red. І вона така от дійсно така от намальована, досить такий просто кроваво-червоний колір. Тут трошечки більше оранжевим віддає, але вона такого червоного. Ну, не знаю, подивимося, що зацвіте, бо наразі ні одної не бачила я квіточки, не було ще жодної, щоб вона зацвіла. І тут її дуже-дуже-дуже багато. Тобто верхівок в ній багато. Вона така, що застеляє теж таким килимчиком. І купила ще, я таких дві червоних купила, зараз я покажу. Так, це теж червона. Бачите, ось така сама червона. Ось я дві їх купила. Теж попробую їх розмножити. І купила кілька оцих Pink Lace, що ми дивилися з вами. Купила їх теж дві. Ось такі. І, напевно, я зроблю в цих basket and container. Це можна їх от всі підвісні горщики можна буде, оці, що в мене на стіночках. Ось отам, бачите, в таких от горщики. Ось там, там. У мене їх є 6. Ну, я, напевно, зроблю 4. Ну, подивлюся. І я хочу так, щоб можна було їх розмножити, попробую, можливо, це вдасться. І хочу зробити таке трошечки різноманіття, щоб були різні кольори, різна петунія, фіолетова, біла, щоб була мішана. От щоб був такий собі калейдоскоп. Ну і, звичайно, я не могла пройти повз цієї бегонії. Я купила от з таким листочками, бачите, яскраво зелені листочки. Ось. Я купила ось таку червону. Вона досить темна, така темна-темна червона. Дуже перламутрова, переливаються просто і квіточки, і листочки. Бачите, ось. І купила, звичайно, в три горщика я купила ось з цими темним листям. Вона теж червона, теж така ось. Бо мені потрібно щось таке, щоб було яскраво червоне. І з оцими листочками темними. Я їх купила три. Ось, бачите, ось одна, дві і ось три. Купила їх всі три, для того, щоб можна було щось скомбінувати, щось. Поки що наразі більше я нічого там не купувала. Буде воно отак <clears throat> поки що стояти в контейнері. Ось поки я не зроблю. Можливо, в мене настрій з'явиться завтра. <laughs> Якщо після роботи я приїду, я сьогодні, можливо, буду висаджувати ці баскети, їх треба витрусити, їх треба всі Зараз хвильку я складу це все. Їх потрібно витрясти, їх потрібно перебрати землю там, тому що там можливо, в них в тих ящичках є ще якісь квіти. Там в мене була минулого року посіяна калібрахія теж, і там ще є такі, от бачите, якщо ви подивитесь, зараз я вам покажу. Ось оця яскрава зелень, бачите, вона звисає такими довгими-довгими-довгими китицями. І вона росте, росте, росте. І її, до речі, якщо брати, бачите, я думала, що вона висохне. Ось. А вона потім пускає молоді зелененькі, дивіться, пагони. І ось воно росте з нього ще і ще. Так що нехай буде, я переберу. Помідорчик я теж поставила на вуличку, вже хай на сонечку трошки набирається сонячних променів теж. Ось, і оці хай собі ростуть, хай вони так і будуть китицями, але їх потрібно буде просто перемістити, бо в деяких горщиках вони вимерзли, а в деяких вони залишилися, і я просто скомбіную. Тут десь ромашечки в мене ще є, от дивіться, які гарні ромашки. Можна буде ромашки пересадити, а це щавель, звичайний щавель. Він собі, до речі, росте сам, я навіть не знаю, звідки він взявся. Земля вже є, бачите, я вже приготувала ґрунти. До речі, я купила оцих три. Три, бачите, пише 33% задарма. По 75 літрів, не було по 125. І вони мені вийшли по 8 євро мішок. Я заплатила 15 за 3. Тобто таки мені дали таку скидку. Ось, є тут в мене ще така одна, але це, бачите, ось такий. Я хотіла його висадити в такий високий горщик, але той горщик в мене знищився. Не знаю чому, він просто тріснув. Він такий був зроблений з цементу. Напевно, він пересох через зиму. Мені прийшлося його викинути. Такий на підставці, типу такого венеціанського типу. От і все. Ну, от такий, бачите, мій улов. Таких я прикупила сьогодні красунечок. Ось в результаті це все буде висаджене. Ось, я думаю, що буде досить непогано, як на цього року. Ось і біленька петунія. Ось, і цього року повинні бути вже такі собі цікавенькі горщики. Отакі цікавенькі підвісні кашпо. Думаю, що буде навіть досить непогано. Ну і тут, бачите, вже є частину, я привезла з магазину короткі ці такі дошки, що ми малювали, і мені треба домалювати буде оці маленькі. Ну, я вже вам показувати не буду, ви знаєте всі, як це малювати. От, є ще в мене ось такий горщик. Він, по ідеї, як кашпо, але його можна просвердлити дірки, і його можна використовувати під посадку. Я подивлюся, можливо, я посаджу сюди якісь, не знаю ще що, щось придумаємо. Або ви мені підкажете, що можна в нього висадити. Ну, ось така от на сьогодні таке коротеньке відео, така коротенька розмова до вас. Ось, і я буду працювати. Ну все, побачимося, пока.
Ну, ось така картина сьогодні. Привезли оці мої всі заготовки. Бачите, треба буде ще домалювати оці боковинки оцих каркасів, які будуть ось отут так вздовж, вздовж, попри цей паркан. Ось сюди, вздовж я зроблю квітник і буде йти аж ось до цієї пори. Ось сюди. Напевно, тут ми закінчимо. Ось на цьому місці. Якраз де оцей горщик, отут ми закінчимо. Отут є стійка від самого паркана, бачите, і воно тако вздовж буде йти оцей квітник. І з цієї сторони теж. Бачите, в мене тут темно, воно трошки сонце потрапляє, влітку буде більше видно. Але тут це сонце буквально година, максимум півтори, і потім воно переміщається, і тут знову буде тінь. Так ось мені потрібна порада, якщо маєте можливість, знаєте, чи що тут можна краще посадити. Тому що в мене є іриси, в мене тут є біла піона, перепрошую, чомусь <clears throat> не фокусується, нарциси. І я думала, що тут, можливо, десь отут посередині зробити, може, кілька троянд. Але наразі зараз ще думаю, чи може краще тут зробити гладіолуси, бо вони люблять таку трошки напівтінь. Ось, а з цієї сторони, ось тут, бачите, тут теж в мене горщики накладені. Ось до рододендрона, ось по цей рододендрон, напевно, я так думаю, що ось до цієї половини. Якраз по цю половинку до рододендрона буде, напевно, навіть більше половини, десь ось так. І ось сюди вниз теж буде квітник. І з цієї сторони можна садити вже все, що завгодно, тому що тут сонечко практично після 12-ї і аж до вечора. Ось, ну і ось оці заготовки вже є. І коли ми будемо це все вкладати, складати вже на місце, вже будемо це все формувати, я вам обов'язково поставлю запис, поставлю відео, і ви будете спостерігати за всім, що я буду робити. Ну, ось так виглядає мій двір до початку роботи. І вже покажу вам сам процес роботи. Ось там позаду, бачите, ось отут, ось отут, отут. Перепрошую, чомусь. Ось там позаду я хочу зробити, засипати корою. Будуть доріжки, каменю ще немає, але коли ми зробимо цей квітник, вже доріжку потім зробити можна в будь-який час. І я планую ось там, бачите, де та коробка від машинки, що стриже траву, за магнолією. Перед магнолією буде доріжка навскіз йти до самого сарайчика. А все, що буде за доріжкою, буде засипано корою. І там, звичайно, я можу висадити якісь квіти, або, можливо, я там подивлюся, в якомусь горщику щось залишу. Ось така от картина.